Ми завітали на експозицію всесвітньо відомої компанії HORSCH і бачимо, що сьогодні вони представили три своїх новинки. Зі мною безпосередньо представник цієї компанії Вадим Коваль, який е, розкаже більш детально нам про ці новинки. Е, Вадиме, перед нами я бачу посівний комплекс «Maestro». Я бачу тут якісь такі вдосконалені є моменти конструкційні, бачу висівний апарат самий. Розкажи, будь ласка, більш детально, чим вона приваблива, можливо, в економічному плані, в продуктивному, в безпечному, в ергономічному. Будь-що, що буде цікаво безпосередньо споживачу.
Вітаю. Ви назвали всі фактори, да, цієї сівалки, окрім одного. Це універсальність. От, так як ми маємо дуже широкий спектр сівалок Maestro, не зря вона в нас висить там на стовбі, ви бачили, да, тому що один це з топових наших продуктів.
Так, так.
От, то на цей момент, щоб ви розуміли, десь близько сорока видів Maestro існує в залежності від ширини захвату, ширини міжряддя та типу добрив, уявіть собі.
Це її універсальність.
Тобто в цілому Maestro, да?
Покриває.
От. Але е- ця сівалка точного висіву, вона і в основному первочергово, да, предназначалася в нас під посів кукурузи соняшнику. Далі ми розширили її спектр використання під посів ріпаку точним висівом по стерні, по традиційній технології. От. І, відповідно ж, кліматичні умови дуже швидко диктують нам умови. От, і таким чином у нас виходить, що треба мати такий більш універсальний агрегат. І е, вперше, коли вона у нас з'явилася в двадцять першому році, я її привіз на Бессарабію, ми посіяли ріпак, і я таки сидів і думав, кому б це на, е, надихнути, кого б це надихнути на ідею е, посіву пшениці навіть тої самої точним висівом. При тому всьому, що у нас не було ні дисків, ні програмного забезпечення. От, і е, всього-навсього у нас був новий дозуючий, от, який називався аервак, це вакуумного типу. От, і е, до мене зателефонував наш хороший клієнт е, Він є покійний після корони, це господарство Світязь, Штопал Микола. От, і питає у мене, а що ти думаєш про поточний висів пшениці? Тобто, фактично, ми вже реалізували проект з кукурудзою, як я кажу, соняшником, з соєю, з ріпаком, да, і ще стояло питання посіву пшениці. І ця сівалка, от, в даному, в даному виконанні, як вона зараз тут у нас стоїть, вона повністю придатна для всіх цих культур. Тобто, в чому е, заключається універсальність? Тобто, що вона може одна сіяти весь спектр культур сільськогосподарських, які зараз,
Як зернових, так і просапних.
як зернових, так і просапних, бобових, олійних.
Технічно.
От. І ось зараз у нас диски стоять під посів сої. От, і щоб ви розуміли, в цьому році сівалка стала топовою в продажах, да, продали порядка сорока машин. От, це, можна сказати, один з найдорожчих наших продуктів е, в сегменті Maestro. Але на, е, в Західній Україні вона сіє сою з міжряддям тридцять п'ять, з точним висівом або ж стрічковою, якщо це двохрядний диск. От. Але що це нам дає? Нам дає очисник ряду чисте ложе від сухої землі, від пожнивних решток, йде ідеальна глибина закладання насіння і ідеальне закривання рядка. І в нас немає пучка, е, ну, знаєте, люба сівалка через рибок кидає пучками. Тут же ж, маючи центральний бункер, а він у нас розділений е, в загальному вісім тисяч літрів і е, шість тисяч чотириста і дві тисячі літрів, який е, дає можливість також е, розподілити бункер п'ятдесят на п'ятдесят от, е, в співвідношенні. Тобто ми можемо е, з центрального бункера до прийомної камери подавати насіннєвий матеріал не, не швидкісно, тобто дуже ощадливо за вимогою, тобто по мірі викручуванням диском, да, по мірі висівання, насіннєвий апарат дуже акуратно, поступово подається. Всі бобові, вони дуже чутливі до розтріскування. Якщо розтріс, боб розтріско, зернина розтріснулася, да, вона вже випадає, вона не сходить. В даному ж випадку ми маємо, ну, ідеальну схожість в даному випадку. І якщо подумати про те, що ми можемо сіяти е, даною сівалкою, там, я вже я почав ззаду, ви бачите, пшениця, ячмінь, а це норми мільйон, півтора, два мільйони, у нас є диски, да.
Великі норми.
Це не малі норми, ми сіяли навіть п'ятсот тисяч норми, да? О, тому що ми настільки недооцінюємо потенціал кожної зернини, який може давати е, в оптимальних умовах від десяти до п'ятнадцяти продуктивних колосків, так само і в надпосушливих умовах, але все одно два, три, чотири дати, да? І ви не передискуєте своє поле, а все одно у вас буде якийсь врожай. Так і, відповідно, соя, яка дає можливість сіяти не, не норми там шістсот сімсот тисяч, а більше звер-, звернути увагу на якість посівного матеріалу, і щоб його потім більш якісніше висіяти. Ну і відповідно ж, е, в ріпака є три міжряддя. Та є е, ідеальне міжряддя тридцять п'ять, є оптимальне п'ятдесят, є можливе сімдесят. От всіма цими міжряддями можна сіяти, але е, все одно хочеться до якогось ідеалу рухатися. Да?
Цього року взагалі з ріпаком це проблематично.
От.
То
І е, знову ж таки, соняшник, жатка в нас ручного збирання, да, в нас нічого не лімітує. І, як показала практика, ми можемо наблизити площу живлення при посіві соняшника до квадрату, де рослині треба на тиждень-два менше рости, щоб починати себе затіняти, уявіть собі. Да? І, відповідно ж, кукурудза. Кукурудза на силос на тридцять п'ять прекрасно, да? Але ми прийшли до того, що нам треба посіяти на сімдесят. І ви бачите, що в нас робочі органи, а самі секції розміщені в шахматному порядку. І якщо ви звернете увагу, у нас тут такі є фіксатори. Тобто, коли ми піднімаємо сівалку, фіксуємо кожну другу секцію, і вона вже вона більше не опускається. Ми маємо міжряддя шістнадцять на сімдесят. Тобто ми можемо сіяти з міжряддям сімдесят сміло, і це швидко. Тобто там всі секції, де ми не сіємо, ставляться глухі диски, перевертається грибок вверх ногами, і ми маємо е, при міжряді сімдесят однодискову систему внесення добрив з боку п'ять сантиметрів, п'ять, сім, дев'ять по глибині.
так.
А якщо ми сіємо на тридцять п'ять, у нас виходить контактні добрива йдуть в рядок. От, якщо ви тут подивитеся, ось у нас є, виходить така трубочка, де ми от, можемо кидати норму п'ятдесят-сімдесят кілограм. От, і таким чином е, е, використовувати добрива безпосередньо стартові в рядку.
Стартові добрива, так.
От. Але завдання полягає в тому, щоб не витрачати багато часу на переобладнання. Да? От. І якщо ви подивитеся на наш дозуючий, тобто, по-перше, це все комплексно має бути. Тобто переобладнання, логістика, тобто центральний бункер і, відповідно, налаштування самої сівалки. Ми зробили новий дозуючий аервак, який дає можливість дуже швидко, навіть однією рукою, повністю підготувати сівалку до посіву. Тобто, ось він закритий, да? Ось ми відкрили, відщолкнули диск, от, поміняли скидач, два нуль іде, тому що двохрядний, один нуль, один один іде під кукурузу соняшник. Ми його ставимо з поворотом назад, поставили диск, защолкнули. Тут ми можемо шплінтом підвести ближче, далі від корпуса, закрили. От, всередині є тільки виштовхувач, е, е, якщо за, е, засмітився отвір. Да?
Закрили його і виставили нам заслонку. Вона працює як повністю для закривання і зсипання посівного матеріалу, або ж, відповідно, відносно фракції. Все.
Вадим, це безпосередньо удосконалена система компанії HORSCH.
Да.
Їхня розробка, так, їхнє все так.
Це повністю наша, наша розробка нового дозуючого, тобто завжди сівалка Maestro ідеально закладала насіннєвий матеріал на задану глибину шляхом того, що в нас всі сівалки обладнані гідроприжимом секції, да, і е, навіть можливість, чиста вага секції сто п'ятдесят кілограмів і догрузити її до трьохсот п'ятдесяти кілограмів. Тобто вона може сіяти як по традиційній технології, так і по нулю.
Значне, так, так.
Але ми побачили, що важливим є фактор не тільки витримати задану глибину, додавити, а й не пережати зернину в посівному ложе. І якщо ви подивитеся, то ви побачите, у нас стоять ось такі датчики, називається система AutoForce. Це е, створення комфортних умов для насінини як по глибині, так і по прижимному зусиллю від опорних коліс. От. І таким чином е, рослина легше е, проростає, і ми маємо однорідніші, дружніші всходи. От. І ця система – це ще не все, тому що в нас є проблемний участок завжди за колесами трактора, за колесами бункера, да, якщо вони попадають на рядки. І таким чином ми, розділивши е, два гідроблоки, да, ми можемо управляти цією системою з кабіни трактора, тобто догружати за колесами окремо на двадцять, тридцять, сорок кілограмів за потреби, да, і також отримати однорідні дружні всходи і за е, колесами трактора. Потреба в тяговому зусиллі в нас іде в межах триста тридцять — триста шістдесят кінських сил. От, звичайно, ця сівалка досить громістка, вона потребує тягового зусилля. З системою Airvac ми, вакуумною мається на увазі, ми працюємо в швидкісному діапазоні десять, дванадцять, тринадцять кілометрів на годину. Але також два слова хотів би сказати, що в нас є сівалки з системою ай ес пі, тобто вистріл, які дають можливість сіяти в діапазоні до вісімнадцяти кілометрів на годину, от, і при цьому не втрачати в якості посіву. Що тут ще ма-, що можна звернути увагу? Тобто ви бачите, що вони, так як я казав, що розміщені, е, е, офсетно, да, в шахматці. От, ми поставили вужчі колеса для гарного проходження пожнивних решток матеріалу. І також зверніть увагу, що в нас ось такі є металеві пальчикові колеса. Для чого вони існують? Тобто, якщо ви подивитесь, вони є ліві, праві, тобто з тої сторони, де в нас стоїть добривний сошник. Добрива – це сіль, це, е, Акумуляція вологи кругом, е, кругом е, цієї стрічки. І відповідно, коли ми сіємо, ми створимо е, отаку е, птічку, будемо так називати її, да, де своєрідну підошву, де ми, е, коли різка йде посуха, от, е, коренева система в неї впирається і пригнічується. Ми ж пальчиковим цим колесом руйнуємо її, і далі коренева система вільно тягнеться, розвивається до того добрива, яке ми заклали збоку і глибше. Таким чином е, вона більш потужніша і більш дружніша, ми отримуємо всходи. Це одна сторона, а друга сторона, що коли піде зараз різка жара, у нас разок, рядок схильний до розтріскування. І таким чином вже у нас зернина випадає. А ми за собою, так як ми маємо одне пальчикове, одне резинове, да, ми за собою мульчуємо і створюємо такий зрихлений шар, де знову ж таки рослині легше про нього, через нього пробитися, і в нас немає е, оцієї щілини, да, через яку ми можемо втратити майбутній врожай. От, е, чим цікава аервак відносно вистріла, це те, що ми маємо в комплектації, ось тут, бачите, таке уловлююче резинове колесико. От, і е, коли ми хочемо раніше зайти в поле, чи довше працювати, чи пішли якісь невеличкі дощ, а нам поле треба досіяти, от, системою вистріла ми на нього починаємо налипати, і ми змушені зупинитися. Системою вакуума ми можемо підняти це колесико, поставити його вище або ж взагалі зняти, да, перевіривши глибину, ми можемо далі продовжувати посів. Да, тому що це нас якби не так обмежує, тому що зернина падає під власною вагою до посівного ложа. Також сівалка може бути обладнана системою мікрогранулята, тобто для внесення мікродобрив, інсектициду, а зараз це є дуже актуально проти совки при посіву навіть, чи дротяника, от, де ви можете безпосередньо в рядок кинути е, той самий інсектицид там в, в нормі там, чотири, п'ять, шість кілограмів, хто як, але щоб вже одразу створити хмару біля насінини, щоб вона не могла бути пошкоджена в перші дні оце, проростання.
Ще таке от питання. Сьогодні хожу, хожу, дивлюсь, дивлюсь, і мене всі запитують: Сергій, а що це, що це за трактор такий? От трактор стоїть, що за трактор? Я кажу, це такий самохідний обприскувач. От, будь ласка, розкажи, тому що я знаю, що компанія HORSCH, вона теж передова в таких е, сучасних е, оприскувачах. В декілька словах розкажи про, про цю машину, цікавого щось. Я бачу, що тут багато телескопічних таких гідроциліндрів, які можуть міняти її висоту. Тобто, я думаю, що, можливо, буде щось таке цікаве.
Ну, про цю машину важко коротко розказати. Ви знаєте, що вже самохідні оприскувачі вони давно на ринку існують. От, це е, більш така оновлена модель, е, Leeb шість двісті вісімдесят V L. На демо-ділянці ви могли споглядати V N-версію, тобі ж там європейський такий варіант, який має колію два двадцять п'ять і на, е, розсовується на три метри.
Так, так, так. Так.
От, е, більш популярна е, в Україні і продається масштабно ось ця модель. Е, в цілому по компоновці вона має мотор двісті вісімдесят кінських сил. От, це F P T мотор е, Iveco шість і сім літрів. О, до, достатньо потужний для того, щоб працювати з бочкою п'ять, шість і вісім кубів. Зараз у нас тут шість тисяч літрів, плюс сімсот п'ятдесят літрів чистої води, чотириста п'ятдесят заправної, е, підпалива. Да? От, е, відповідно, в цілому вага, е, порядка одинадцяти тонн машини. Да? От, в неї безступенево, е, рухається колія два сімдесят на три п'ятдесят метра і, відповідно, кліренс від метра шістдесят на два нуль п'ять за рах-, за рахунок великих коліс і розподілення маси п'ятдесят на п'ятдесят в розкладному стані.
Збільшено.
От, через програмне забезпечення вона зале-, е, підключає те колесо, е, яке, е, пробуксовує, от, е, відносно того, що пробуксовує протилежне. І таким чином машина дуже легка в ходу, вона, е, мінімум, е, пошкоджує чи натоптує колію, тому що, е, за рахунок великого діаметру, от, великого п'ятна контакту, вона, е, менше створює тиску, і коли вона в повній масі, вона важить майже двадцять тонн, уявіть собі, а з касом ще більше.
Менше ущільнення.
Да? От, е, велика кабіна класовська оновлена, о, дуже комфортна в управлінні, навіть розкласти машину достатньо нажати одну кнопку. Що з нового, це насос Банджо тисячу літрів, який сам закачує машину. От ми зробили шляхом, е, опускання його в нижній горизонт для зручності заправки як, е, го-, чистої води основну бочку, так і, е, чистої води на промивку, чи відповідно, е, з-, е, вже готового розчину. Да? От, е, це все, е, дуже класно, круто, да? Але, е, основне, йдіть за мною, будь ласка, що би я хотів би заакцентувати увагу, це на серце, о, можна сказати, любого оприскувача, але в першу чергу у нас, тому що з цього паралелограма, з цієї системи навішування штанги по принципу вішака, от все почалося, тому що ми заклали досвід в вітровому каналі з форсунками через двадцять п'ять і форсунками через п'ятдесят, і побачили, що, е, При е, зміні вітру від трьох до п'яти метрів в секунду нас при відстані до цільової поверхні п'ятдесят сантиметрів вже не долітає порядка тридцяти відсотків розчину. Уявіть собі, це в лабораторних умовах, ця машина ще стоїть, а при двадцяти п'яти сантиметрах це порядка сім-вісім відсотків. І стало питання зробити таку систему стабілізації, а в нас вона називається бум-контроль, яка утримує штангу на відстані тридцять сантиметрів до цільової поверхні при швидкості тридцять кілометрів на годину. Тобто, яка першочергова задача стоїть? Це якість внесення препарату. Все решта то супутня, да? Але нам головне, щоб капля долетіла до цільової поверхні. І сама потужна капля в верхній частині сопла, да, при виході з форсунки. От, і найва-, її тоді найважче здути. І ви бачите, що зараз вітер, температура, вологість, все це, ці сукупні фактори, вони зараз е, зжимаються до найкоротших строків оприскування, да, навіть вночі, коли ми працюємо. І якщо е, все це об'єднати, задача внести якісно препарат, от, е, внести його з витриманою нормою, от, а в нас це реалізовано шляхом е, мінімалізації електроніки, але через пневмоклапана, от, ви бачите, три лінії переключення, форсунки два один через двадцять п'ять сантиметрів. От, ну, відповідно, як наслідок бочка, потужний мотор – це продуктивність, яку ми можемо реалізувати в сукупності, да, з якістю внесення препарату. О, тобто, е, ну, ми цю машину розробляли, будемо так казати, для України, щоб в ній вже було все заложено. І поворотна вісь, да, і велика бочка, і потужний мотор, і, відповідно, проста і надійна штанга. Ми велику кількість машин продали вже в цьому році, багато холдингів вже е, взяли машину на випробування, багато хто вже з нею працює, вже багато є від,
Відгуків позитивних, так, люди задоволені.
відгуків, да, позитивних відгуків, да.
Так.
Звичайно, є нюанси, але для цього ми тримаємо сервісну службу, яку ми навчаємо в Німеччині, е, сервісну службу дилерам ми навчаємо в Німеччину.
Обов'язково. Так, я знаю, системи HORSCH дуже сильна, так.
На нашій базі дуже потужна е, навчальна база, де ми звозимо техніку туди і, відповідно, ми маємо навіть свої демополя, на яких вони можуть покататися, попробувати і таким чином е, повністю адаптуватися самим в першу чергу до цієї машини, щоб потім це було просто перенести вже далі на оператора. От. Ну і, звичайно, там теле-, телеметрія, яка е, вплоть до того, що збирає всі е, фактори, да, які е, потрібні для оприскування, по, так як я казав, температура, вологість, швидкість вітру, такий є показчик дельта Т, да. От, він це все визначає і каже, ось при тому, чим він нижче, тим краще, да, і він виводить на монітор. Так само е, HORSCH Connect в сучасному часі без телефона ми просто, ну, не в змозі е, працювати, і таким чином е, ми маємо можливість як і налаштовувати штангу, її е, тестувати з мобільного телефону, так і контролювати машину з будь-якої точки світу, як вона, з якою швидкістю вона в транспорті, в роботі, навіть розмір каплі, да, висота штанги, тобто от, відключення, це все, все, все можна моніторити, коди помилок, це все виходить і зразу підказує, чи є там просів, чи, ну, чи десь недобризкання, чи, чи як зреагувати на неї, щоб, наприклад, в першу чергу зрозуміти, чи воно працювало.
Супер.
Да? От, тому якби машина дуже, е, дуже ергономічна і дуже якби, е, за свої гроші вдало, вдало скомпонована. Да? От, е, оця така комплектація — це чотири плюс, да? І можна набити ще на більшу. Ми вже маємо перші машини в Україні, які чотириста коней мають, які мають вісім кубів бочку, які мають сорок вісім метрів штангу. Уявіть собі, ми перші в Європі, хто продали штангу сорок вісім метрів, да? І працює в великому господарстві в Одеській області. От, тобто, але знову ж таки, ми маємо розуміти, що нам першочергово треба якісно внести каплю тоді, коли ми цього хочемо, а не тоді, коли диктують погодні умови. Ну, тепер ми прийшли до такого агрегату, який, напевно, важче навіть продати, чим самохідний обприскувач. Тому що не кожен розуміє філософію даної машини, от, а це досить цікаво. От, представляю вашій увазі HORSCH Cultro, дванадцятиметрова, T C, абревіатура. От, вони в нас є в виконанні дев'ять метрів навісна, шість метрів навісна і, відповідно, дванадцять причіпна і вісімнадцять метрів. Це такі рублячі, дорогі рублячі катки, да, на, на ринку України, але вони повністю себе оправдовують, тому що ми з кожним днем все більше і більше маємо звертати увагу на збереження вологи. На збереження вологи шляхом збереження на поверхні пожнивних решток. От. А так як культура збирання врожаю бажає кращого, то ми маємо нівелювати оці всі процеси. Подрібнення решток, розподілення решток і не тільки соломи, а й полови. І тому стало питання реалізувати такі рублячі катки. В першу чергу вони в нас були реалізовані на HORSCH Joker спереді одним валом. Потім ми побачили, що ми можемо працювати з двома валами, от, і подрібнювати такі пожнивні рештки, як соняшник і ріпак. От, і е, так як ми дуже багато маємо агрегатів, які працюють по стріптілу, по нулю, Фокус, Аватар, е, Спринтер, Пронто ем те, от, е, стало питання попереднього розподілення решток, тому що виявляється незалежно, що ви будете далі робити, чи сіяти по нулю, чи робити дисковку, чи орати, чи рихлити, да, чи вони залишаться на поверхні, чи вони залишаться внизу. От, вони так само можуть купою тою негативно попливати на подальший розвиток рослини, от, як і зверху. Да? Тому що коли ви зробите оранку і перевернете цю купу вниз, коренева система з часом впреться і буде пригнічуватися. І це негативно скажеться на майбутньому врожаю. Що з цією машиною в компоновці два, два ряди рубящих катків і трьохрядної пружинної борони ми отримуємо? Тобто я її побачив в першу чергу після е, збирання врожаю озимих і послідуючого пос-, е, посіву того самого ріпаку. Ми залишаємо стерню, зрізану стерню, от, соломи, через яку ми дуже велику кількість втрачаємо вологи. І ніхто не в змозі в світі порахувати, скільки ми її втрачаємо. Але ми це всі якби вроді би і розуміємо. Ми маємо цей фактор нівелювати. Тобто ми його рубаємо, ми його мнемо, ми його крутимо, да? Але нам треба знівелювати випаровування в трубку. І це ми робимо вже з нашими ножами от, попередньо. І таким чином, е- порубавши, помнувши, да, ми залишаємо це все діло на поверхні. Тобто воно не заробляється в ґрунт. Ножі десь заходять на сантиметр два в ґрунт. От, е, тому що все одно є такий рублячий ефект, ефект удару, да? От, ніж наш невеликого діаметру дуже швидко обертається, тому що ми працюємо на швидкості двадцять п'ять кілометрів на годину, уявіть собі, да?
Достатньо високо, достатньо.
От, і навіть е, наші е, колеги, да, які нас копіюють, не додумуються, чому ми робимо такі потужні, да, кріплення і навіщо для цього це, да, чому ми не перевертаємо ножа, він прилягає до вала, тому що він має це все витримати, має бути надійний.
Звичайно.
Да? От, і е, він е, плаваючий має ефект через еластомери демпфера, відповідно вижимається на гідравліці через гідроакумулятор як блок безпеки. А далі в нас пружинна борона трьохрядна, вона йде з напайкою, вона дуже посилена, от, ми можемо нею управляти, і ми вже, вже е, даємо провокацію тої падлиці, тих втрат після комбайна, для того, щоб їх максимально спровокувати, тому що ми дуже недооцінюємо ефект падлиці, да, при послідуючому посіву ріпаку. Уявіть собі, коли в нас зелений ковер сходить, скільки він забирає на себе вологи і буде в подальшому забирати, якщо ми його не спровокуємо і не ліквідуємо, а ще через два-три роки, коли там буде та сама культура, він знову ж буде нам втрача-, портити наш урожай.
Не вперед.
І ця машина на високій швидкості двадцять п'ять кілометрів з трактором триста п'ятдесят кінських сил дає нам продуктивність за дванадцять годин двісті п'ятдесят гектарів. Уявіть собі, да? Розхід палива два-два з половиною літри. От. І реально ми все одно, як би ми не хотіли, якийсь пере-, попередній обробіток робимо міленько, швиденько, да? Але ми задіємо вузькозахватний агрегат, типа лущильника, багато все котиться, крутиться, стирається, да? Потім ми це все ремонтуємо. Питання навіщо? Якщо ми можемо це все зробити однією машиною за один прохід, а в подальшому ти можеш забрати як оприскувачем, як і дисками, хоч орай, хоч що хоч роби.
За один раз.
Да? От. І е, перших там чотири роки, е, коли ми їх продавали, то взагалі ніхто не розумів, навіщо ми <laughs> їх продуцюємо. Да? Зараз вже тенденція пішла, люди починають зрозуміти, але знову ж таки, е, більше всього це на хайпі, да, бо хтось купив, хтось взяв, я тобі теж візьму.
Сусід, сусідські, да.
Да? От. Але вона компактна в транспортному положенні, на окремих транспортних колесах три метри, складається, дуже зручна на переїздах, дуже проста у використанні. І реально е- ми її удосконалюємо в подальшому постійно, да? І це все е, за рахунок наших клієнтів, які дають відгуки і кажуть, куди нам рухатися.
Дуже дякую, Вадим. Дуже, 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 дуже цікава інформація. Я сподіваюся, що ці машини вони будуть активно застосовуватись у наших технологіях, які є на території нашої України. І будемо чекати від вас новинок, знову зустрічей і сподіваємось, знову на слідуючий рік зустрінемось.
Да? А я думаю, в цьому році ще в нас багато буде всяких заходів.
Бажаю нам, ну, на наших полях науково-дослідних, у нас обов'язково.
Ну, у вас тут, то да, да, але ви молодці, ви все-таки маєте,
Бажаю нам миру, миру і миру.
да, миру при перемозі.
Все, дякую. До нових зустрічей.
Все, дякую вам.
Да.